Було дуже багато запитань про твої стосунки з Валерієм Харчишиним.
Угу.
І, і одне із запитань, яке я для себе виокремила: та Боже, вони з Харчишиним засвітились на фото моїх знайомих у Коломиї минулого тижня.
Там же ж ходять різні а, фейки і придумувані схеми, що я нібито фіктивно розлучилася зі своїм чоловіком, щоб вивезти дітей і його за кордон. Діти, вони дійсно були в Польщі до серпня дві тисячі двадцять третього року. Вони були в Польщі з моєю мамою. Діти зі мною. Розлучилась я в дві тисячі двадцять другому році. Живу окремо зі своїм колишнім чоловіком. Він вже має нові стосунки, і тому фіктивне розлучення, воно, в принципі, фейк не тільки з цієї точки зору, а тому що кожен із нас має вже свої стосунки. Я не коментую своє особисте життя, тому що, по-перше, зараз це буде нестися у вигляді там супер-мега заголовків новин. Я би не хотіла, щоб зараз люди думали про моє особисте життя, перетравлювали, аналізували, рилися в моїй білизні. Я насправді в цей період зрозуміла, що для мене важливо, і з цими цінностями я живу. А хто це, що це, які у нас стосунки, я обов'язково розкажу про це, коли буде рішення розказати. Зараз я не бачу сенсу в цьому.